З'явилася в мережі інформація терміново для всіх, хто користується WhatsApp. Завтра може вийти відео на WhatsApp, яке називається «Мартінеллі». Не відкривайте його, воно зламає телефон і нічого не можна буде виправити. Якщо ви отримали повідомлення про оновлення WhatsApp на WhatsApp App Gold, не натискайте кнопку. Будь ласка, повідомте всім своїм контактам, аби вони про це знали. Також не відкривати відео під назвою «Танець попа», Dance of the Pope. Це вірус, який форматує ваш мобільний телефон. Обережно, він дуже небезпечний. Про це оголосили сьогодні по бі бі сі радіо. Ну і також хочу додати від себе, що, будь ласка, не відповідайте, не читайте повідомлення в будь-якій мережі від невідомих вам людей. Не переходьте за посиланнями, тому що в Україні і те, що зараз проводить Російська Федерація в нашій країні, не тільки військова агресія, але ще й гібридна війна, ще й кібервійна, яку проводить Російська Федерація.
Пані.